Цього року Луцьк відзначив уже дев'ятсот тридцять восьму річницю. До Дня міста дев'ятого та десятого вересня відбулось ряд спортивних та мистецьких заходів, кожен з яких був благодійним на підтримку Збройних сил України. Уже традиційно святкову програму відкриває спортивно-патріотичний велопробіг у вишиванках. І цьогоріч надзвичайно багато містян та гостей Луцька, як дорослих, так і дітей, і навіть великими родинами зібрались на театральному майдані зі своїми велосипедами, аби у такий спосіб по-спортивному відзначити свято рідного міста. Така традиція для багатьох стала звичною.
Перший раз моїй внучці Саші було е, три роки. І вона була в велокріслі на цьому ж велосипеді. Тобто це вже десятиліття, можна сказати. Ми фактично з сім'єю не пропускаємо жодного велопробігу.
Нам дуже подобається приймати участь у велопробізі.
Я б сказав, навіть швидше це і родинна ціла традиція. Я як батько сім'ї долучаю до цього своїх маленьких синів, щоб якось діти привикали до культурно-мистецьких і спортивних заходів у нашому місті.
Прийшли підтримати наше місто. Так само Давид, син, дуже любить нас їздити на велос, ну, на велосипеді і вирішили долучитися до цієї акції.
Обов'язковим атрибутом двоколісного став український прапор як символ незламності та перемоги. Це головне бажання сьогодні кожного українця. Міський голова Ігор Поліщук щороку разом з лучанами долає велодистанцію. І в цей день подякував за згуртованість, небайдужість, любов до рідного міста та активну допомогу Збройним силам України.
Хочу привітати усіх з Днем міста, з днем народження нашого Луцька. Сьогодні ми живемо в такий час, коли, на жаль, святкування є недоречні, великі гучні заходи є недоречні, але ми вдячні Богу, вдячні Збройним силам України, що сьогодні ми можемо провести такий захід, що сьогодні ми можемо жити, працювати в нашій громаді. Хочу подякувати лучанам за те, що ми є згуртовані, ми є єдині в прагненні здобути перемогу. Багато лучан допомагають Збройним силам України, багато лучан волонтерять. Побажання одне єдине, щоб наступний день міста ми зустрічали в мирній Україні, Україні, яка перемогла.
Багато спортсменів та шанувальників активного дозвілля взяли участь у велопробігу, адже свято міста співпадає з Днем фізичної культури і спорту. Окрім того, до спортивно-патріотичної акції долучились військовослужбовці та байкери.
Наше місто сильне, наше місто непереможне. Для цього будуть в колоні рухатися військові, наші хлопці їхати також на велосипедах. І це буде демонстрація того, що вони сьогодні здобувають незалежність України. Сьогодні вони хочуть, щоб ті міста, які сьогодні відносно спокійно можуть провести певні заходи, робили це. І вони захищають нашу державу для того, щоб люди мали можливість активного дозвілля, люди мали можливість займатися фізичною культурою, спортом, і люди мали можливість жити в мирній, незалежній державі.
Близько півтисячі учасників стартували із театрального майдану у супроводі поліції та швидкої допомоги. А за сорок хвилин подолали одинадцятикілометрову дистанцію вулицями Луцька. Радість від спільного велопробігу отримали усі, навіть наймолодші.
Дистанція була далека, але я не сильно втомився.
Е, Фініширував один з перших. Мені сподобалось.
По завершенню велопробігу усіх об'єднав традиційний флешмоб «Українська вишиванка». Цього року лучани сформували велику карту України зі всіма областями, демонструючи єдність країни та непорушність її кордонів.